Ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, скільки вишень. І вже зріють, вже красніють. І там, і там, і там. А там яблук дуже багато. Гарно, літо. 19 червня 2025 року. Четвер. З Максиком на прогулянці. Яблука, я вже їх показував. Ну, гарно, багато. І зріють вже. Ну, так. Так, сьогодні казав вже 19 червня. Вітерець легенький і плюс 17. Гарно. Зараз близько 8 ранку. Щось люди ще сплять. Робочий день. Ладно. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, тьфу-тьфу-тьфу. Тривога всю ніч тривала. Увечері. Ще не заснули після 22 щось. Гуділо. Загроза ударних БПЛА сказали. І до ранку нічого не гуділо. Вже пів на шосту прогуділо відбій повітряної тривоги. Ну, вибухів не чули. Дружина читала. Читала по області, летить туди, летить сюди. Географію Харківської області вивчала разом зі мною, а я нагадував собі, отам от я гриби збирав, отам я рибу ловив, а там зараз нікуди не поїдеш таки. Ай. Ладно, скінчиться, поїдемо і гриби збирати, і рибу ловити, і на море. Сподіваємось, що так воно і буде. Бачите, і в цій спортивній школі теж ще вікна не повставляли. Але щось там таке вже. Дітки футболу тренуються тут. Ну так, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ще, звісно, небезпечно, але. Ну що, діти, четверта година, четвертий рік, боже. Я заромовлявся. Все, всім гарного четверга, гарного дня, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Да, Максику, да. До побачення, мої пока.